Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Досить часто найважливішими проблемами у спілкуванні людей є навички передачі своїх почуттів, побажань, проблем, того, що є непідходящим або неприйнятним. Як звертатися до іншого для того, щоб бути почутим, зберегти увагу до відчуттів співрозмовника та залишатися в межах взаємоповаги та порозуміння? Вочевидь, однієї відповіді немає, але, як відомо, найдовший шлях починається з маленького кроку. Найперший крок у розвитку комунікативних навичок – це опанування так званого «я-повідомлення». Я-повідомлення або я-висловлювання – це форма висловлювання, коли людина говорить про свої наміри, свої бачення, свій стан і свої почуття, намагаючись не зачіпати і не звинувачувати оточуючих. Тобто ми можемо повідомити про свій дискомфорт та незадоволення, не нападаючи на співрозмовника та не травмуючи його. Таким чином, уникаючи критики та докорів, ми можемо мінімізувати вірогідність розвитку конфліктної ситуації або непорозуміння. Відомо та на практиці доведено кожним з нас, що зіткнувшись з так званим типовідомленням, ми відчуваємо напад і реагуємо відповідно. Згадайте, як ви реагували, коли чули на свою адресу «ти поганий», «ти не вмієш», «ти мене дратуєш» тощо. Отже, щоб сформулювати «я-повідомлення», необхідні чотири прості умови. Говоріть про почуття. В першу чергу необхідно повідомити, які емоції ви відчуваєте зараз, що порушує ваш внутрішній спокій. Це можуть бути такі словосполучення, як «я засмучуюсь», «я турбуюсь», «мені неприємно», «я переживаю», «я злюся». Потім кажіть факти, які вплинули на ваш стан. Важливо бути максимально об'єктивним та не давати оцінок діям іншого. Просто опишіть, що саме сталося. Для цього краще використовувати безособові речення, невизначені займенники та узагальнення. Наприклад, я засмучуюсь, коли спізнюються. Мені неприємно, коли в кімнаті брудно. Потім постарайтеся пояснити, чому саме вас зачіпає той чи інший вчинок. Це ми робимо для того, щоб претензія не виглядала необґрунтованою.
Так, якщо хтось запізнився, можна сказати, бо мені доводиться стояти на самоті і мерзнути, бо в мене мало часу, а я хотів би довше побути з тобою. І наостанок розкажіть, яка поведінка для вас буде бажаною. Наприклад, мені хотілося б, щоб мене попереджали при запізненні. Отже, виходить, я хвилююся, коли друзі спізнюються, бо мені здається, що з ними щось трапилось. Мені хотілося б, щоб мені дзвонили в разі запізнення. На початку опанування ви можете спробувати я-повідомлення в письмовій формі. Так легше перевіряти себе, а також відстежувати, як змінюється формат розмови. Спробуйте та відчуйте різницю. Бути почутим насправді просто. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.